Диктатор Владімір Путін тоді заявив про успішне випробування ракети «Орєшнік» і плани запустити її в серійне виробництво цього ну, вже найближчим часом. Про це він заявив під час наради з керівництвом російського Міноборони, військово-промислового комплексу і розробниками ракетних озброєнь. Про це свідчить трансляція пропагандистського агентства ТАСС. За словами Путіна, наразі в світі нібито не існує засобів для перехоплення цих ракет. І це, мовляв, не модернізація старих радянських систем, а новітня російська розробка. Українська ж протиповітряна оборона буде намагатись збивати російські балістичні ракети «Орєшнік» наявними засобами. Проте це можливо лише після того, як вони розділяться на 6 частин. Про це виданню НВ повідомило джерело у секторі безпеки та оборони України. Найімовірнішим варіантом їхнього ураження може бути збиття саме окремих блоків, а не цілісної ракети. Ну, існують системи американського і ізраїльського виробництва, які здатні збивати оцей «Орєшнік». Йдеться, зокрема, про установки, які можуть ліквідовувати одразу кілька боєголовок, пояснює CNN, але, на думку експерта Івана Ступака, приміром, США навряд чи передадуть Україні ці зенітно-ракетні комплекси, ТЕД вони називаються. Вартість такого комплексу 3 мільярди доларів, а один постріл коштує близько 20 мільйонів. До того ж, навчання українських спеціалістів займе кілька місяців, і тому, на думку Ступака, Америці простіше посприяти завершенню війни, аніж надавати такі от дорогі системи.